Великий син великого народу простує крізь століття у віки, у світлих римах прагнення свободи, у вільних думах праведні стежки. Я Роман. Я виріс у селі Баратівка Миколаївської області. Це край добрих та щирих людей, територія людяності, відкритості, сонячних днів і здійснення мрій. Та двадцять четвертого лютого на мою рідну землю напала рашистська нечисть. Нелюди нищили все на своєму шляху, нищили мій рідний край. Я був змушений переїхати у безпечне місце, де й знайшов надійний прихисток. Мій біль і моя скорбота переросли у непереборне бажання зробити свій внесок у перемогу моєї країни. Тому, переїхавши на Волинь, я вступив на навчання у Камінь-Каширське вище професійне училище на професію електрогазозварник. Адже саме так я можу стати корисним для перемоги моєї країни у цій війні з нещадним ворогом. Моєю непереборною мрією стало бажання відбудувати та відновити мою рідну батьківщину, зробити посильний внесок у розбудову моєї країни. Відрадно, що під час навчання в училищі я долучався до зварювання виробів для наших захисників, плитоносок, буржуйок, і це надавало мені сил та наснаги, відчуття затребуваності і важливості. Але на сьогодні я розумію, що можу зробити ще більший вклад у нашу перемогу, адже моя професія може так багато. Ми можемо виготовляти протитанкові їжаки, шипи, мобільні польові кухні, оборонні конструкції та багато іншого для наших захисників, які боронять нашу державу. Ми будемо корисними у ремонті важкої військової техніки. Ми будемо зварювати пошкоджені трубопроводи, які знищили ворожі каби. Ми відбудуємо усі мости та переправи. Ми відновимо наш військово-морський флот. Ми відбудуємо нашу мрію. Ми відновимо будинки, оздобимо садиби, зробимо Україну сильною, інноваційною та креативною. Ми – електрогазозварники з українським серцем.